Так, всі забралися?
Так.
Вмикаємо.
Здійснюється фіксація.
3 жовтня 2024 продовжується підготовче судове засідання Київського районного суду міста Одеси у справі відносно Мірляна, який обвинувачує вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 14, частина 1, пункт 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Секретар, доповідайте про явку і фіксування.
Судове засідання викликалися та прибули прокурор Драгоєв, представник потерпілого Лук'янова, обвинувачений Мірлян, захисник обвинуваченого Клименко. Судове засідання викликалося, але не прибули потерпілий Чистяков, подав заяву про розгляд без його участі, та захисник обвинуваченого Чебердін про дату судового засідання був сповіщений, причини неявки невідомі. Відео та аудіофіксація процесу здійснюється технічним засобом «Акорд», пристрій перевірено.
У нас нові учасники провадження, оголошується склад суду. Справу слухає колегія, головуючий суддя Борщов, судді Федулєєва, Щербіна, прокурор Драгоєв, захисник Клименко і представник потерпілого Лук'янова. Названим особам сторони вправі заявити відвід, якщо сумнівів у їх неупередженості за наявності інших законних підстав. Чи є відводи, самовідводи, прокурор, представник,
Ні, ваша честь.
Немає, ваша честь, зауважень.
захист, обвинувачений?
З боку захисту немає.
Довіряєте складу суду?
Да.
Добре. Не з'явився потерпілий, подав клопотання слухати справу без нього у присутності представника. Через емоційну важкість участь у судових засіданнях по даному кримінальному правопорушенню з метою уникнення образ з боку обвинуваченого просять розглядати справу без його особистої участі. Чи можливо продовжити без нього?
Вважаю, що так, ваша честь.
Так, ваша честь.
Загальна думка?
Так, загальна думка.
Добре. У вас адвокат Чебердін був, так? Обвинувачений.
Да.
Вставайте, будь ласка, до вас звертається суд. І з'явився адвокат Клименко. Це у вас другий адвокат?
Да.
Сьогодні може проводити судове засідання без Чебердіна?
Можно.
Можливо. Добре. Так, нема заперечень інших учасників щодо другого захисника?
Ні, ваша честь.
Значить, суд ухвалив продовжити за даної явки. І наступне питання. Нові учасники провадження. Це у нас прокурор і захисник. Готові до підготовчого судового засідання? Чи треба відкладати?
Готові, ваша честь.
Готові. Ви готові.
Так, готово.
Добре. Тоді переходимо до обговорення можливості призначення обвинувального акту до судового розгляду. Починаємо з прокурора. Будь ласка.
Так. Шановний суд, вважаю, що обвинувальний акт по кримінальному провадженню номер 120 23 16 251 30 1657 від 18.12.2023 року, скерований до Київського районного суду міста Одеси, є підслідним цьому суду на підставі ухвали Одеського апеляційного суду від 29.07.24 року, згідно якої матеріали кримінального провадження зазначеного за обвинуваченням МІРЛЯНА у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частини 1 статті 15 пункту 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, направлено до Київського районного суду міста Одеси для розгляду по суті зі стадії підготовчого провадження. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору немає, також підстав для закриття даного кримінального провадження немає. Будь-які процесуальні права та обов'язки учасників процесу порушені не були. Прошу суд призначити кримінальне провадження номер 120 23 16 251 30 16 57 від 18.12.2023 року за обвинуваченням МІРЛЯНА у скоєнні кримінального правопорушення, передбачених частини 1 статті 15 пункту 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України до судового розгляду. Дякую.
Представник потерпілого.
Потерпіла вважає, що обвинувальний акт можна призначити до слухання. Кримінальний акт відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу, тому підстав для повернення відсутні підстави. Дякую.
Дякую. Захист.
Ми не заперечуємо проти призначення обвинувального акту до слухання, але з приводу того, що зазначив шановний прокурор, то що на досудовому слідстві не було здійснено будь-яких порушень, з цим не можу погодитись, тому що під час представлення доказів ми будемо представити свої докази, які спростовують докази обвинувачення та будуть говорити про численні порушення, які мали місце саме на досудовому слідстві. Ми розуміємо, що саме на цьому судовому засіданні фактично можна було подати будь-яке клопотання про визнання незаконності тій чи інших дій, але з приводу, з буквального прочитання статті 314-316 це не є доцільним, тому що фактично у шановному суду немає жодних матеріалів і оцініть, скажімо так, мої вислови стосовно тих чи інших доказів немає можливості у шановного суду. Тому ми їх будемо представляти саме під час тоді, коли прокурор буде їх надавати. Дякую.
Дякую. Обвинувачений. Обвинувачений. Ви отримали копію обвинувального акту і реєстр матеріалів досудового розслідування?
Отримав.
З матеріалами кримінального провадження знайомі?
Ну, знайомий, да.
Знайомі. Чи є у вас заперечення щодо переходу до наступної стадії процесу, де будемо по суті слухати справу?
Немає заперечень.
Немає. Клопотання учасників провадження є?
Нема клопотань?
Шановний суд, у зв'язку з тим, що строк досудового тримання під вартою майже закінчиться,
У нас ще одне засідання є 10.10.
ну, я не був за це повідомлений.
Ну, добре.
Ваша честь.
Ні.
Так, що?
Наскільки мені відомо, мій колега адвокат Чебердин подавав клопотання про зміну запобіжного заходу, це мені було повідомлено. Тобто я не знаю нюансу, але якщо вона надійшла до суду, то хотів би вислухати суд з приводу того.
Я, щоб надійшла, розглянули. У нас заплановано з Шебердіном засідання було на 10.10.15.
Да.
Де буде вирішитися це питання.
А, добре, да. Ну, я не знав, дякую.
10.10 на які?
Вибачте, да.
10.10, ну це було заплановано раніше.
Угу.
Ага.
Добре, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Завтра
Ми тут
Так.
Здійснюється фіксація.
Оголошується ухвала. Колегія суддів Київського суду міста Одеси у складі головуючого Борщева, суддів Федулєва, Щербіна, секретар суду Ніколаєва, розглянувши обвинувальне кримінальне провадження останні цифри 1657 від 18.12.23 за обвинуваченням Мірляна Сергія Дмитровича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 14 пункту 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, за участю сторін кримінального провадження прокурора Дорогоєва, представника потерпілого Чистякова адвоката Лук'янової, обвинуваченого Мірляна захисника адвоката Клименка встановила: до Київського суду міста Одеси 8.8.24 з Одеського апеляційного суду для розгляду по суті зі стадії підготовчого провадження надійшов обвинувальний акт у кримінальному провадженні 1657 від 18.12.23. За обвинуваченням Мірляна вчинення кримінального порушення передбачено частиною 1 статті 14, пункт 11, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Ухвала колегії суддів від 12.8.24 призначено до підготовчого судового засідання на 22.08.24, яке було відкладено з поважних причин. Прокурор просить призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту, вважає, що невідкладне затримання вимог статті 91 КПК України, підстав для закриття кримінального провадження, для питань по визначенню підсудності, для повернення обвинувального прокурору немає. Угода не укладалася. Інші учасники судового провадження підтримали позицію прокурора та не заперечили проти призначення судового розгляду. Вислухавши думку сторін, вивчивши обвинувальний акт, суд вважає можливим призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту з наступних підстав. Підсудність даного кримінального провадження Київського суду міста Одеси визначено ухвалою Одеського апеляційного суду від 29.07.24. Обвинувальний акт даного кримінального провадження складений з дотриманням вимог статті 291 КПК України. Підстав для закриття кримінального провадження для повернення обвинувального прокурору немає. Угода не укладалася. Відповідно до частини 10 статті 615 КПК України в умовах правового режиму воєнного стану кримінальне провадження судів першої інстанції щодо злочинів, за вчинення яких передбачено довічне позбавлення волі, здійснюється колегіально судом у складі трьох суддів. На підставі викладених статтями 314, 72 КПК України, 615 КПК України, колегія суддів постановила призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту кримінального провадження останні цифри 1657 Від 18 грудня 23 за обвинуваченням МІРЛЯНА Сергія Дмитровича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 14 пункту 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України у відкритому судовому засіданні приміщенні суду на 10 жовтня 2024 року о 15 годині. Здійснювати судовий розгляд кримінального провадження колегіально в судовому складі трьох суддів. Викликати в судове засідання учасників судового провадження. Ухвала оскарженню не підлягає. Суд роз'яснює учасникам судового провадження право знайомитися з журналом судового засідання, принесення письмових зауважень, якщо він складений неправильно або неповно, а також на отримання копії фіксування процесу технічними засобами. Ці права зрозумілі? Судове засідання закінчено.